У цьому випуску ми поговоримо про виступи українців у єврокубках, історична звитяга Шахтаря, успіх Луніна та провал Трубіна, а також розповімо, як зіграли наші легіонери у Лізі Європи та Лізі конференцій. Травма конкурента за 15 хвилин до гри дозволила Луніну вперше за рік зіграти у Лізі чемпіонів. І, як виявилося, це було найкраще рішення Карло Анчелотті того вечора. Реал розбив Брагу 3-0, а Лунін не підвів і більше того став героєм поєдинку. Адже вже на шостій хвилині за рахунку 0-0 потягнув пенальті. А ще в його активі кілька хороших сейвів, які дозволили увійти до символічної збірної четвертого туру Ліги чемпіонів за версією одразу двох видань – Хускор та Софаскор. А фанати Реала в коментах, здається, чітко показали, що хочуть бачити саме Луніна основним воротарем за відсутності Куртуа. Кардинально протилежні емоції були у Трубіна, але чи могло бути по-іншому, якщо його Бенфіка вже за 30 хвилин у матчі із Сосьєдадом пропустила тричі? А могло бути іще більше. Благо, баски на 29-й хвилині не реалізували пенальті. До честі Трубіна, це вже четвертий незабитий пенальті у його ворота у цьому сезоні. Утім, претензії на Лігу чемпіонів Бенфіка складає достроково. 0 очок після 4 турів дозволяють претендувати лише на Лігу Європи. Але головна подія мідвіка – це, безперечно, унікальна, вражаюча та впевнена, так, я дійсно сказав впевнена, перемога Шахтаря над Барселоною вперше за 15 років. Український дитячий садок та ще й з новим вихователем Маріно Пушичем гарно вперлися проти каталонських зірок і здобули результат. Ось тут висловлю співчуття людям, які роблять ставки, адже, напевно, всі заряджали на те, що Шахтар пропустить, а вони вперше за 2 роки не пропустили. За гірників забив Сікану, якого вже більше голів у Лізі чемпіонів, ніж у Мбаппе чи Левандовського. Солідне досягнення, погодьтесь. Але в матчі від УЄФА Судаков, якого продовжує активно торгувати у соцмережах Фабріціо Романо. Але ж правда, є за що. І зовсім коротко про виступ Зінченка, який у матчі із Севілією виконував функцію гравця ротації. Зіна вийшов на початку другого тайму за рахунку 1-0 на користь канонірів, коли потрібно було притримати м'яч. Але окрім жовтої картки, Зіна запам'ятався лише кращою оцінкою, ніж у його конкурента Томіясу. Тепер поговоримо про парадоксальні речі. Зоря у Лізі конференцій завдала 23 ударів по воротах суперника, 13 з них у площину. Але при цьому забила лише один гол і видала найгірший матч у цьому євросезоні. Це було протистояння із Макабі Тель-Авів. Ізраїльтяни, які місяць були без ігрової практики, забили тричі, а могли забити ще стільки ж. Повний хаос у захисті українців вилився у те, що вже наступного дня після поєдинку у пресі з'явилася інформація. Валерій Кривенцов подав у відставку. І що цікаво, це вже друга відставка у таборі Зорі у цьому сезоні.
А як щодо інших українців? Відзначаємо гол Максима Таловєрова за ЛАСК у Лізі Європи. Все це на фоні його дебютного виклику до збірної України. А от Кочергін, який виклик до збірної від Реброва не отримав, цього разу знову поступився. І знову Спортінгу. Українець відіграв за Раков 62 хвилини і награв на оцінку 5,9. Стабільно ігровий час отримує Максим Коваль, але його Шериф поступається вкотре, цього разу Сервету. До 90-ї хвилини рахунок був нічийним, але потім Коваля з пенальті пробив Бедія. Проте зауважу, що український голкіпер отримав найвищу оцінку у своїй команді. Більше десятка сейвів конвертувалися в оцінку 7,2 від WhoScored. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. А у коментах напишіть, як вам виступи наших легіонерів перед матчами національних збірних.